За допомогою інтернету всі стали спеціалістами в любій галузі. Кого що не запитай, всі все знають. Розумієте, то воно то добре. Але прикол в тому, що люди в голову не включають, а просто переглянув пару відео. Та що ти мені розказуєш? Та я ж дивився відео. А то недавно там ще я розказував за того свого одногрупника. Скинув йому, бо вже ну реально переписувався, переписувався, потратив стільки часу на нього, там йому наводжу всякі докази, якісь приклади. Ну, людина взагалі далека, розумієте. Скидаю йому відео аналітика, кажу, переглянь і просто от подумай над тим, що людина говорить. Знаєте, що він зробив? Подивився критику на того аналітика. А знаєте, чию критику подивився? Гордона і Мосійчук. І каже, я навіть не хочу його слухати. <laughs> Ну, кіно, розумієте. Тому, народ, так як я завжди говорю, включайте голову. Любу, ще колись теж дуже розумний чоловік, я <laughs> дивився його, він так смішно сказав: добрий вечір. Він дуже класну штуку сказав, що авторитетом, тобто авторитетом скористатися можна тільки тоді, коли от тобі треба вже негайно, а ти не маєш коли там перевіряти інформацію, щось там, ну, колупатися в тому. От тобі треба вже, ти взяв там, підглянув. Ну постійно так робити не можна. Треба практично всю інформацію, абсолютно всю, перевіряти. Кажуть вам там про якийсь закон, відкрийте його, почитайте. Кажуть вам там про якісь поправки, відкрийте, почитайте, чи то правда, чи то неправда. От так зразу вже до слова, відео вже вийде дуже довго. До слова говорю. Закон про декомунізацію, всі думали, що це закон, який там буде перейменування вулиць, там якесь зняття пам'ятників. Ви почитайте, про що той закон. Що це за декомунізація? Відкрийте, почитайте. От я не буду говорити про що. Ви просто знайдіть його в інтернеті. От якраз інтернет для того класний, що ви набрали, і можна будь-який закон, любу там статтю можна знайти і подивитися, почитати. Почитайте, не полінуйтеся. Вам волосся дибки стане, що то за закон. <laughs> Отак, добре, бувайте, па-па.